Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за знижки, завдання та нагороди в честь наближення нового дві тисячі двадцять п'ятого року WOT. Дуже хороші зараз є знижки, будемо затарюватися, друзі, аптечками, ремкомплектами, допайками і іншим, включно з обладнанням. Зараз більш детально про це розповім. Також обговоримо зміни характеристик ПТшок Великобританії, таких як А Т п'ятнадцять, Charioteer і Tortoise, друзі. Ці машини апнули, будемо говорити про це. І також пробіжимося по списку прем-машин, котрі підготовлюють до релізу у один двадцять сім один. Можливо, не тільки в цьому оновленні вийдуть ці машини, але тим не менш там аж одинадцять машин, які були змінені по характеристиках, і деякі, е, з них вже відомо де з'являться, по зливам, так скажемо. Зараз ми про це все більш детально поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з початку, саме з знижок і бонусів у грі. Початок у нас цих знижок з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року одинадцята нуль нуль, завершення третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року одинадцята нуль нуль. Перше, що у нас іде, це вигідний курс конвертації вільного досвіду в досвід екіпажу. Звісно, це так собі затія, але тим не менш, можливо, хтось зацікавиться. У нас зараз курс не один до п'яти, одна одиниця вільного досвіду до п'яти досвіду екіпажу, а один до двадцяти п'яти. Далі йдуть більш корисні знижки, ті, які ми очікували, тому що у нас, дивіться, що є. Знижка п'ятдесят відсотків на обладнання за кредити, доволі непогано, якщо комусь, е, потрібне якесь обладнання просте, можете затарюватися ним, тому що ви його можете і продати за ту саму суму після знижки, вже маю на увазі. Знижка п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити, оце саме краще, що може бути, затарюємося допайками різних націй. Я от по триста штук різних націй беру, у мене там, е, деяких націй позалишалося десь по сто п'ятдесят, десь по сто двадцять, коротше кажучи, буду поповнювати до трьохсот по всіх націях, тому що по деяких, таких як ес ер ес ер, там практично вже всі закінчилися, залишилося приблизно по тридцять штук. Е, знижка, е, також у нас є п'ятдесятивідсоткова на навчання і перенавчання екіпажу за золото. Ну, це вже дивіться, кому потрібно, тому що в нас є бланки перепідготовки, плюс до того, якщо ви не використовували після оновлення навичок екіпажу оті безкоштовні перенавчання, то у вас вони і так є, тому це не дуже актуальне. Знижка п'ятдесят відсотків на скидання навичок членів екіпажу за золото. Ну от, Такі у нас ідуть знижки, але найкорисніші з цих знижок це, звісно, знижка п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити. Це допайки, ремкомплекти. Хто великими користується, можна великі закупляти. Хто маленькими, я, наприклад, в основному маленькі використовую аптечки і ремкомплекти, затарюємося ними. Знаю, що вони без знижки коштують три тисячі і знижкою півтори, але це суттєва, друзі, економія п'ятдесят відсотків впродовж оцих сотень боїв, які ви будете грати до наступних знижок, ви будете суттєво економити ресурси. І також у нас є завдання. Приготуйтеся до дві тисячі двадцять п'ятого бойові завдання. Бачимо, що тут нагороди незначні, найзначнішою нагородою являється День прему. Але що ж у нас є? Перше завдання – гідний сиквел. Дивимося, що у нас тут потрібно зробити. Перемогти в бою, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Бойове завдання доступне після першої перемоги дня. десять разів на добу можна виконувати у випадкових боях, техніка з четвертого по десятий рівень. І ми всього-навсього будемо отримувати ікс два до бойового досвіду. Можливо, хтось качається, буде, звісно, корисно. І також у нас є завдання приготуйтеся до дві тисячі двадцять п'ятого. Тут уже нагороди, звісно, набагато кращі. Потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду один раз на аккаунт, тільки у випадкових боях, тільки на техніці з четвертого по десятий рівень. І нам будуть давати п'ять строкових резервів семидневних на плюс п'ятдесят відсотків до досвіду на одну годину, п'ять строкових резервів семидневних на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, і один день танкового преміум аккаунта за просто так. Доволі непогано, тобто, коли вам це буде потрібно, можете зіграти оцей бій, е, забрати нагороду і цей день пофармити або на вихідних, або коли забажаєте. Так скажемо, якщо ви хочете по максимуму використати, звісно, цього е, преміум аккаунту у тих, хто донатить, дуже багато, але в тих людей, які не донатять, можуть його використати з користю, так скажемо. А тепер, друзі, давайте перейдемо до наступного питання, і зв'язано воно з супертестуванням, яке от вийшло конкретно двадцять першого листопада, зміни до досліджуваних П Т Великобританії. Про них ми ще не говорили, я не знав, але побачив, що вже така злита є інформація на той самий ВОТ Експрес. На жаль, свого часу ми втратили дані зміни. Зміни стосуються конкретно гармат цієї техніки. Ну і перша машина — це у нас А Т п'ятнадцять. Великобританія П Т вісім досліджувана. Що у нас тут змінилося? Вогнева міць гармата топова, бронепробиття тут було апнуто, от, наприклад, на перших ББшних снарядах з двохсот двадцяти шести міліметрів на двісті тридцять два міліметри. Непогано. Також на п'ятисот метрах цей снаряд став пробивати більше, було двісті одинадцять, стало двісті сімнадцять.
По голді бронепідкаліберній вона була також апнута. Було пробиття двісті п'ятдесят вісім, стало двісті вісімдесят два, суттєвий ап. Бронепробиття бронепідкалібера на п'ятисот метрах також виросло, двісті сорок вісім було, стало двісті шістдесят дев'ять. І осколково-фугасний також снаряд трішечки підтягнули, було пробиття у нього сорок два міліметри, стало сорок сім міліметрів. Це що стосується самого апа, але трішечки в той же час понерфили швидкість польоту снаряду. Скажу чесно, що це не буде відчуватися в таких масштабах, тому що, дивіться, початкова швидкість польоту першої ББшки була раніше тисяча двадцять, стало тисяча, всього двадцять метрів. Початкова швидкість польоту другого бронепідкаліберного снаряда було тисяча двісті сімдесят п'ять, стало тисяча двісті двадцять. Також не суттєво, і початкова швидкість польоту третього осколково-фугасного снаряду, так само як і ББшки, було тисяча двадцять, стало тисяча. Тобто в основному тут ап цієї машини суттєвий ап по бронепробиттю, по комфортності, так скажемо, самої гармати, тому що чим більше ви будете пробивати, тим краще, звісно. Далі йдемо, що у нас є. Чаріотір, Великобританія, П Т вісім досліджувана. Гармата тут передтопова була апнута, бронепробиття першої ББшки, е, значить двісті двадцять шість було, стало двісті тридцять два, бронепробиття на п'ятисот метрах також відповідно цієї ББшки виросло, було двісті одинадцять, стало двісті сімнадцять. Бронепробиття бронепідкаліберного снаряду голди виросло, було двісті п'ятдесят вісім, стало двісті вісімдесят два, суттєво. Е, значить, на п'ятисот метрах також цей снаряд став пробувати більше, було двісті сорок вісім, стало двісті шістдесят дев'ять. Бронепробиття третього осколково-фугасного снаряда було сорок два, стало сорок сім. Тобто підтягнули також бронепробиття по всіх снарядах на передтоповій, зазначаю, гарматі, друзі. Якщо подивитися по швидкості польоту снарядів, то ми бачимо, що тут подібна ситуація з попередньою машиною, тому що у нас от перша ББшка летіла тисяча двадцять, стала тисячу летіти. Бронепідкаліберний снаряд летів тисяча двісті сімдесят п'ять, стало тисяча двісті двадцять, і осколково-фугасний також був тисяча двадцять метрів на секунду летів, а зараз летить тисячу. От така у нас, друзі, інформація по цих двох машинах. Плюс до того є зміни ще по Тортоїсу. Хороша машина, Великобританія, П Т дев'ять досліджувана. Гармата у нас передтопова була апнута. Дивіться, бронепробиття першого снаряду змінено з двохсот двадцяти шести на двісті тридцять два. Бронепробиття першого снаряду на п'ятисот метрах також виросло, було двісті одинадцять, стало двісті сімнадцять. Бронепробиття другого снаряда виросло двісті п'ятдесят вісім під калібр було раніше, стало двісті вісімдесят два, так само суттєво підняли. Бронепробиття на п'ятисот метрах також змінилося, було двісті сорок вісім, стало двісті шістдесят дев'ять. Бронепробиття фугасів було сорок два, стало сорок сім. Бачите, подібні зміни у всіх машин. Початкова швидкість польоту снарядів також була трішечки понерфлена, от тисяча двадцять було раніше по ББшках, стало тисячу.
Бронепідкалібери були тисяча двісті сімдесят п'ять, стало тисяча двісті двадцять, і по фугасах так само з тисячі двадцяти на тисячу зрізали. Оце, друзі, така інформація у нас конкретно по змінам, які є по ПТшках. Звісно, ці зміни в основному будуть стосуватися машин в нетоповій комплектації. Це що стосується Чаріотіра і Тортойс, тобто викачувати їх стане ще більш приємніше. Єдині зміни в топовій комплектації, які відбулися, це по А Т п'ятнадцять, по ПТшці восьмого рівня досліджувані. Там у топовій комплектації були от такі суттєві зміни. Звісно, тепер вона відігруватиме краще, тому що пробиватиме частіше. Плюс до того, у нас є ще інформація по змінам преміум техніки у першій ітерації загального тесту один двадцять сім один ВОТ. З'явилася ця інформація на ВОТ-експресі. Там, звісно, було описано дуже багато різних характеристик, але вони не суттєві, тому що стосуються в першу чергу ціни. От дивіться, багато техніки готують до майбутніх подій, але вони вже всі зазнали схожих змін за конкретними параметрами вартості снарядів, міцності модулів та дальності зв'язку. Тобто це такі трішечки другорядні е, характеристики, які зачитувати я точно не буду. Але що я хочу з вами розглянути, це конкретно список, тому що цей список, друзі, техніки дуже такий специфічний і по деяким машинам навіть вже є злита така попередня інформація або слухи, де вона може з'явитися. Давайте пробіжимося от по цьому списку техніки. Перша машина це ес те шістдесят шість ес ер ес ер ес те вісім Прем. Друга машина ка ве чотири Турчанінова, ес ер ес ер важкий танк восьмого рівня Прем. Третя машина об'єкт Кущ, ес ер ес ер пе те вісім Прем, механіка гідропневматична підвіска з активацією по кнопці. Четверта машина ка пе зе Еріх Концепт один, Німеччина ес те дев'ять Прем. П'ята машина Канон Ягдпанзер два, Німеччина пе те вісім Прем, механіка гідропневматична підвіска з активацією по кнопці. Шоста машина Кампанзер три джі ес те Турм, Німеччина пе те вісім Прем, механіка автоматична гідропневматична підвіска. Сьома машина ем сто три ем, США, важкий танк дев'ятого рівня Прем. Восьма машина ві ка ес шість на шість те ес дев'яносто, Франція ел те дев'ять Прем. Тут не зазначено, але, по-моєму, там магазин на два снаряда, друзі. Доволі непогана така, можливо, буде машинка. Чому я так кажу? Тому що по цих машинах я розповідав, коли вони виходили на тестування. Звісно, це було у різних відеороликах, там точково, коли машини ці виходили, я про них розповідав. Далі дев'ята машина еф ес ем два сі, Франція, важкий танк третього рівня Прем. Ну, звісно, це чисто для колекції, не знаю, де вона може з'явитися, ця машина. Далі СФАК сто п'ять, Франція, пе те вісім, Прем, механіка двоствольних гармат. І одинадцята машина ді бі ві сто п'ятдесят два Чехословаччина П Т десять акційна. Якщо от коротко по цих машинах, ну мається на увазі по тих, по яких вже фігурувала якась інформація, або були витіки, або слухи, то можна з упевненості сказати, що скоріш за все у нас буде М сто три М США важкий танк дев'ятого рівня ПРЕМ у спеціальній бойовій перепустці. От буквально після новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року там повинна в нас бути спеціальна бойова перепустка, спецглава, так скажемо, бойової перепустки, і нагородна там буде машина М сто три М. По ді бі ві сто п'ятдесят два ходять поки що слухи, ще не бачив підтвердження, що ця машина Чехословаччина П Т десять акційна у нас може з'явитися у конструкторському бюро. Можливо, так і буде, друзі, чекаємо вже підтверджень витіків таких повноцінних, щоб можна було більш-менш з упевненості про це говорити. По іншій техніці якась із цих машин точно з'явиться на аукціоні, друзі, в кінці січня. Можливо, це буде навіть не одна машина, а декілька машин. Ну, наприклад, прем-машина якась з'явиться восьмого рівня і може з'явитися прем-машина нова якась дев'ятого рівня. Хто ж його знає, з цього списку все може з'явитися. Ну, а інша техніка буде вже в подальших активностях, е, з'являтися, по типу там, як, е, можливо, буде там ще День Святого Патрика, аж тоді весною, чи коли він. Е, потім ще, ото, знаєте, ще є, е, драконячий Новий рік, там китайський якийсь, ото бувала у нас вже активність у цьому році. Коротше кажучи, подивимося, як це все буде. Е, пишіть свої варіанти, де що може з'явитися, можливо, ви якусь інформацію бачили і знаєте більше мене. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.